Доброго дня! Сьогодні поговоримо про процедуру проходження В Л К, а саме про те, які є підстави для проходження В Л К під час військової служби, як отримати направлення на проходження В Л К, уточнимо, як підготуватись до проходження комісії, на що потрібно звертати увагу під час проходження та дамо практичні поради, як уникнути найчастіших помилок. По-перше, метою проходження військово-лікарської комісії є встановлення ступеню придатності до військової служби та встановлення причинного зв'язку захворювання або травми із захистом батьківщини чи виконанням обов'язків військової служби. Поговоримо про те, коли можна пройти В Л К. По-перше, у разі погіршення стану здоров'я. Інколи так буває, що під час проходження служби у військових погіршується стан здоров'я через постійні навантаження на організм. Особливо це актуально для тих, у кого до вступу на військову службу були ті чи інші захворювання, які почали турбувати більше. По-друге, також підставою для проходження В Л К є отримання поранення чи травми або ж після закінчення стаціонарного лікування, якщо таке мало місце. Третьою причиною є сплив терміну довідки В Л К. Термін дійсності довідки В Л К – один рік з моменту винесення рішення про ступінь придатності. Як отримати направлення? Важливо запам'ятати досить простий алгоритм, щоб отримати направлення на проходження В Л К. Необхідно прибути до своєї військової частини та написати і подати рапорт на свого прямого безпосереднього командира із обов'язковим уточненням причини такого звернення, про які ми зазначали вище. Командир частини передає звернення до начмеда, і той уже перевіряє підстави і доцільність такого направлення. Якщо все добре, то він видає направлення на проходження В Л К з підписом командира військової частини. Важливо зрозуміти, що ви можете проходити В Л К у ті строки та в тому закладі охорони здоров'я, який зазначений в такому направленні. Що робити, коли військовий не може фізично прибути до військової частини? Військовослужбовець може звернутися до начальника лікувального відділу свого закладу охорони здоров'я. Він, в свою чергу, пише подання з характеристикою стану здоров'я до начальника лікувального закладу, і той, в свою чергу, приймає рішення про необхідність направлення на огляд В Л К. Як підготуватись до проходження комісії? Варто за можливості зібрати усі медичні документи, які так або інакше мають підтвердження вашого стану здоров'я. Ще краще, якщо в них зазначена динаміка погіршення стану здоров'я. Якщо таких документів немає, то за можливості варто пройти обстеження у лікарів, які зафіксують діагнози і стан здоров'я загалом. З практики найпростіше пройти таке обстеження у приватних закладах охорони здоров'я, наприклад, коли військовослужбовець перебуває у відпустці. Якщо вам буде цікаво, щоб ми підготували матеріал, як отримати направлення на проходження лікування або обстеження здоров'я військових у державних закладах охорони здоров'я, залиште коментар під відео, щоб ми зрозуміли, що ця тема для вас цікава. Проходження В Л К відбувається по загальній процедурі, і на цьому шляху найбільш доцільним є прослідкувати, щоб в результаті проходження комісії ви отримали свій примірник довідки В Л К, яка по закону повинна бути в трьох екземплярах, один із яких ваш.
Чому це важливо? Часто так буває, що військовий з об'єктивних причин по стану здоров'я не згодний із висновком В Л К. І в такому випадку постає питання про оскарження такої довідки. І тут важливо, щоб ця довідка була у вас на руках, адже без цього її неможливо буде оскаржувати і буде необхідність додатково її витребовувати. Звичайно, якщо у вас буде така потреба, вам зможуть допомогти в цьому адвоката. Також ми можемо допомогти визначити попередньо, на який ступінь придатності ви можете розраховувати відповідно до вашого стану здоров'я, а також надати комплексний супровід процедури оскарження за наявності підстав для оскарження. Ви можете звернутися за номером, який ви бачите на екрані, або ж написати нам через ваші соціальні мережі, або ж ви можете залишити заявку на нашому сайті, і ми самостійно зв'яжемось із вами. Напишіть також, які теми вам було б цікаво, щоб ми пояснили в наступних відео. Дякую і до зустрічі!